Слава Україні, футболмани! Останні 3 доби були дуже важкими для українців, адже конвульсії бункерного діда продовжуються у вигляді масованих ракетних ударів по нашій критичній інфраструктурі, але ми як ніколи єдині, ми не боїмося і продовжуємо своє робити задля спільної перемоги та задля того, щоб бісова Рашиська Федерація впала і більше ніколи не підвелася. Продовжуються баталії на футбольних та футзальних полях нашого міста. І сьогодні ми проаналізуємо все, що сталося за останніх 7 днів у змаганнях міста над Бугом. Розпочнемо з короткого аналізу чемпіонату міста з футболу. 10-й тур пройшов досить жваво та цікаво, і такими результатами змогли похизуватися команди. ІМС Поділля мінімально вирвав перемогу в Орлівки 4-3, Яско розгромили фаворит 7-2, а от Універ Динамо з мінімальними цифрами на табло 1-0 виграли у нафтовиків. ФК Нива поступилася КЗДЮ США Нива 0-2. Відповідно, у турнірній таблиці у нас продовжує йти боротьба між чотирма клубами, які мають найбільшу кількість балів. Це Універ Динамо і МС Поділля, що разом заробили по 25 очок, Факел 2 і Яско, які мають по 21 поінту в кишені. Продовжуємо випуск благодійною футбольною акцією серед юнаків у наймолодшій віковій категорії 2015-2016 років народження. У минулих випусках ми їм виділяли найменше часу, тому сьогодні можливо поспілкуватися вже більш детально. У неділю відбувся 10-й тур змагань, відкривали їх вихованці ФК Балкани 2015 та дубль Ниви 2016. Маленькі спортсмени достойно відіграли увесь ігровий час та показали бойовий дух. При рівній боротьбі все ж більш забивними виявилися Балкани. Вони реалізували два голи та відзахищалися на нуль. Далі їх дублери поступилися прем'єр Ниві 2016 з рахунком 1-3, а Джуніор 2015 не зміг виграти усе тих же Балкан 0-3. Нива 2015 мінімально отримує перемогу у своїх менших колег 2016 року народження 2-1, а Джуніор виграє в Балкан 2-0. Відповідно, наразі у турнірній таблиці маємо одразу три яскраво виражених лідерів. Це все ті ж SFC Емор, Прем'єр Нива 2016 та Олімпік 2015. Далі про ФБР для ЗСУ. Фінальна пуля тут заходив в кульмінацію, тому матчі стають все цікавішими та напруженішими.
В неділю ігровий день розпочався з Кубку берегів. Першими схрестили буци гравці Патріоту та Штурму. Номінально до цього поєдинку вони були в рівних умовах та мали по одній поразці в пулі. Тому, по суті, від цієї пари очікували цікавого матчу. Так і сталося, адже 40 хвилин дійсно були паритетними і лише один гол їх розсудив. Мінімальну перевагу отримали штурмівці. Кінцеві цифри на табло 3-4. Наступними на зелений прямокутник майданчику 31-ї школи вийшли Техніка UA та ФК Вінниця. Перших 10 хвилин гра проходила неспішно, суперники прицінювалися одне до одного і обмінювалися голами, але далі ковдру на себе почали перетягувати містяни, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Вже до перерви вони випереджали технарів 5-1, а після неї продовжили свої звитяги та забили ще 7 реалізацій у відповідь. Техніка відквитала лише 2 матчпоінти. Як ви вже зрозуміли та підрахували, ФК Вінниця перемагає з величезним рахунком 12-3 та виходить в лідери Кубку берегів. Опісля цього матчу розпочали свої поєдинки пари Кубку Ліг і першими зіграли ВМ Оріон та Хнупс. Цей поєдинок був надзвичайно цікавим та насиченим на події. Практично з самого початку оріонівці силами пастуха забивають дебютний гол, але через декілька моментів Лазарук зрівнює рахунок. В паритеті команди тримаються довгий час, обмінюючись гострими атаками аж до голу в роздягальню від Тарасова, що виводить вперед молодіжку. Опісля міжтаймових нарад Хнупс кілька разів, прощупавши захист суперника, завдає двох потужних ударів з максимальним коефіцієнтом влучання та виходить тепер уже своїми редутами мінімально вперед. Зібравши волю в кулак, команда з Крушлинців зрівнює рахунок та знову повертає інтригу. Переможний гол був забитий також дещо згодом, рикошетом від гравця Хнупсу м'яч залітає до їх сітки, роблячи кінцеві цифри на табло 4-3 на користь ВМ Оріон. А вже в наступній грі Кубку Ліг Хуторок також мінімально поступається СКП 5-6. Щодо Кубку чемпіонів, то тут матчем туру була заруба Автофішки та Атланту. Трохи більш виразнішими виявилися підопічні Багрія. Вони обіграли суперника з мінімальним рахунком 2-1. Заключний матч відбувся у пари Стелс та Кустоагро. Аграрії на класі обійшли суперника з розгромним рахунком 6-2. Більш детальний розбір цієї ліги очікуйте у наступному випуску. Завершуємо наш випуск фінальним раундом футзальних змагань сезону 2021-2022 років в третій лізі. У суботу Благодаті розгромила Нухт 9-0, а Кіпіш сенсаційно виграв у Спруту 5-3. Також було зафіксовано дві технічні поразки: Фенікс Спрут 5-0 та Нухт Поділля 0-5.
В неділю ж ігровий день відкривали Кіпіш та Рух. В цьому матчі було все, включно з блекджеком та красивими голами. Їх, до речі, було дуже багато, цілих 15. Найбільше забивала пара бомбардирів Кіпіша Дробатий та Лук'янчук. Так Дмитро реалізував каре, а на рахунку Данила був записаний пентатрик. Як ви зрозуміли, в сумі підопічні Крещенка потурбували сітку суперників аж 9 разів. Але Рух також показав хороший результат та потужно відповідав супернику, реалізувавши 6 ударів по воротах.
Поставили, скажімо так, сьогоднішньому матчі хорошу крапку, такий результат. Як вдалося тобі забити особисто так багато голів в цьому матчі і проаналізуй сьогоднішню гру?
Взагалі, гра була дуже хороша в плані боротьби. Ну, тобто ми всі старалися, всі були впевнені в собі, йшли до перемоги. Тобто команді «Рух» дякую взагалі, що прийшли. Тому що саме цей матч став результативний в плані чемпіонату, ну, тобто нашого футзалу і в конкурсі бомбардирів. Став найкращим бомбардиром. Передаю Богдану Загравому великий привіт. Я його дуже люблю. І Ігор Крещенко, дякую за натхнення.
Заключний поєдинок сезону між Феніксом та Десною Інтеграл вийшов ще й неабияк цікавим. Наша знімальна група буквально була в напрузі всі 40 хвилин матчу, настільки непередбачуваним та цікавим був сюжет цієї зустрічі. Першими забили ганопільці, зробив це Олександр Недозименко, але далі дубль Щербатюка та гол Панасюка сильно схилили шальки терезів на бік Десни. Далі в цю гру вступає знову невловимий Недозименко, який своїми гарматами ще до перерви зрівнює рахунок. А після неї вже в таймі другому Фенікс продовжує відроджуватись та виходить вперед. Але за 5 хвилин до закінчення рахунок знову стає рівним. В цей момент Інтеграл воліє дотиснути суперника та йде ва-банк, і цим самим обирає неправильну тактику, яка під завісу поєдинку приносить їм два голи до їх воріт. 4-6 перемога Феніксу.
Не перший рік приймаємо участь в чемпіонаті. Дякую організаторам, дякую нашим хлопцям, які на передовій дають нам змогу грати в цьому турнірі. Слава Україні! Спасибо хлопцям моїм, які є. Ну, самі бачите, ми сьогодні <laughs> з двома воротарами приїхали на матч. Ну, зібралися, дякую хлопцям, дякую всій команді, яка була на протязі сезону. Молодці, всі хлопці збиралися. Дякую нашому спонсору, який нам допомагає. Аналіз матчу важко. Ну, труд, труд і ще раз труд, і все хорошо буде.
Отже, бачимо на своїх екранах кінцеву турнірну таблицю третьої ліги. Фенікс стає золотим медалістом, друге місце займає Благодать, а третю стрічку забирає Десна Інтеграл.